По Києву, полковник Кучера, значить, ви призначаєтесь керівником організації робіт по прийняттю тимчасово переселених осіб. Ви вже маєте досвід роботи. Залучити до роботи регіональний штаб міста Києва. В обов'язковому порядку включити до штабу психологів, забезпечити зустріч, тимчасове розміщення, харчування тощо. І подальше чітке, налагоджене за допомогою автобусів доправлення до місць остаточних. Окрім фахівців цивільного захисту, повинні зустрічати працівники соцзахисту. Зразу повинні відпрацьовувати той комплекс задач, яких на сьогоднішній день на них поставлено, покладено.
Надання по вокзалу Славянський, Константиновка приміщення, то вже начальники вокзалів таку получили завдання таке. Значить, по вокзалу Славянск у нас знаходиться в залах очікування 160 сидячих місць, і в целом вместимость вокзала проектная — это порядка 400 человек может быть. И вокзал Константиновка 130 мест и по вместимости 350 человек.
Звонил Волобуев, много людей на вокзале у нас Система выражена, нужно Да.